Привіт! Продовжуємо розповідати про сучасні POS-термінали для зручної роботи з касою. Сьогодні у нас на огляді компактний POS-термінал iMin Swift 2 в інтеграції з ПРРО Cashalot. Пристрій розроблений для комфортної обробки платежів у сфері роздрібної торгівлі та надання послуг. Він має широкий набір функцій для покращення роботи вашого бізнесу та миттєвого обслуговування клієнтів. iMin Swift 2 має дві моделі, які відрізняються процесором, об'ємом пам'яті і наявністю NFC-модуля. У нас на огляді версія з 4 ГБ оперативної пам'яті, накопичувачем на 32 ГБ, а також NFC-модулем. Чим же він цікавий? Swift 2 має великий сенсорний екран 6,5 дюймів, при цьому малу вагу. Пристрій важить всього 450 грамів, а також інтуїтивно зрозумілий інтерфейс користувача. Операційна система Android 13. До того ж, iMin Swift 2 оснащений камерою для зчитування QR та штрих-кодів, принтером для друку чеків, має Wi-Fi, Bluetooth, 4G і, як я казав раніше, NFC. Звертайте увагу на комплектацію. Змінна акумуляторна батарея забезпечує роботу протягом 10 годин без підзаряджання. А якщо і цього вам буде замало, то можна використовувати док-станцію. Для прийому оплат карткою необхідно додатково встановити на пристрій банківський застосунок для приймання платежів, інтегрований з ПРРО Cashalot. Це застосунок Термінал від Приватбанку, A24 Pay від А-банку або Термінал by Mono від Монобанку. На ваш вибір. Всі ці застосунки можна завантажити з Google Play. Давайте перевіримо, як працює iMin Swift 2 із встановленою мобільною касою Cashalot. Відкриваємо застосунок Cashalot та переходимо у відкриту зміну. Можемо додати товар із довідника номенклатури або із списку популярних товарів. Обираємо товар. Товар додано, можемо переходити до оплати. Натискаємо «Оплата», «Оплата карткою», «Провести оплату». Прикладаємо смартфон з NFC або платіжну картку. Оплата проведена успішно. Чек зареєстровано. Можемо його роздрукувати. Для цього натискаємо на відповідну кнопку.
Готово. Термінал iMin Swift 2 із встановленим мобільним застосунком програмної каси Cashalot стане чудовим девайсом для здійснення продажів за будь-яких обставин на торговій точці чи на виїзді. Адже серед його основних переваг компактність та автономність в роботі, а з повноцінним офлайн режимом мобільної каси Cashalot ви зможете видавати чеки навіть без доступу до мережі інтернет. Все для вашої зручності. Побачимось!